Вітаю, дорогі друзі! Ви дивитесь «Світ на виворіт». Ми в Аграрній республіці. І сьогодні на нас чекають неймовірні пригоди, а найголовніше – Немішаєво, хіп-хоп, Нью-Йорк, Underground Dance Battle. Сьогодні у випуску «Країна легенд», куди мріють потрапити всі, але повертається далеко не кожен. Таємниці республіки, гречка, міф чи реальність, канібалізм чи звичайна каша. І чому республіка може залишитись без світла? Що за дивне створіння ламає вуличні ліхтарі? Ми дізнаємось правду. Жителі республіки дуже віруючі, тому ми домовилися про зустріч із святим отцем Преображеним паном Іоанном Першим. Пане отче, доброго дня! Скажіть, будь ласка, чому у всьому світі свято Великодня святкують весною, а у вас в середині осені?
Ця традиція пішла ще з кучерявих часів. Саме тоді, коли приїжджав перший курс, тоді достигали атрибути цього свята.
І ще одне таке питання. Чи правда, що ви кришуєте Пашу БМВшника?
No, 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 guys, що це за такі вопросы? Я цим нічим не займаюся. Що ви тут знімаєте?
І тут я припустився фатальної помилки.
Камеру, камеру, вирубайте.
Задав питання табу. Ми з оператором втратили будь-яку можливість поспілкуватись із патріархом. Одразу ми почали шукати євнуха, який за легендою проводить таємничі ритуали, які відкривають чакру. Подейкують, що навіть нинішній президент республіки часто був помічений у євнуха. Нарешті ми дісталися до цього місця. Е, місце насправді дуже моторошне, дуже неприємно зараз тут знаходитися. Все овіяно містикою. В цьому загадковому місці ми знаходимо євнуха, який одразу кличе мене на ритуал. Почалось те, чого я і боявся, відчуття, які неможливо описати, стимуляція всієї нервової системи, коротке замикання всередині черепної коробки. Ну ось мені і провели цей таємничий та загадковий ритуал. Тільки тепер нам стало зрозуміло, чому у свої тридцять п'ять вона виглядає як двадцятирічна студентка. Зараз на наші кінокамери потрапило те, чого взагалі ні- нікуди б не повинно було потрапляти. В наступних випусках ми дізнаємось, як починається шлях кожного республіканця і що стоїть біля витоків кожного народу аграрної республіки.